І всім привіт! І сьогодні я граю в КС2. Підписники мої, ну, або глядачі. Сильно вам пробачаю, пробачте, пробачте, сильно, будь ласочка, я вам благаю. Пробачте мені за те, що не було відео, тому що я ночував у свого брата, я їхав до брата, а ноутбук я не брав свій. Ну, пробачте, велике пробачте. Ну, я не можу. Пробачте, сильно пробачте. Давайте на інакшій карті пограємо. Давайте на нюк пограємо. Ой, пробачте вам велике. Просто. Ну, ви розумієте, я у брата свого. Я думаю, ви мені прощаєте. Так, погнали. Я ще карти не знаю. То F відкрити? То F чи як? Е? А, Е, так. Погнали. Тута. Тута типи. Т. Е, Е. А що? Ну я просто. <gasps> Я карти не знаю. А! А, ті. Тут і тут. Тут, тут, тут. О, ні, дай kill. Дай kill. Я нуб. Іду бубу скоро закладати. Ні, ну я дивлюсь всяких там блогерів по КС2. Ну я дуже в КС2. Ні, ну в КС2 я розуміюсь, але на цій карті я не дуже розуміюсь. На нюк. Ну, нюк це нормальна карта. Може бути. Ну. Ай. Двері. Нормальненько.
Карточку. А, до речі, цю дверку не можна пострілити не можна. Та хоча деякий кіберспорт люблять це робити. А ви знали, що Сімпл українець? Може, багато хто знав? Ні, ну багато хто знає, я думаю. Ну, але я не знав. Я у брата собі заходжу щось в Ютубі щось подивитись. На телефоні. А там. Ай-яй-яй-яй-яй! А там якісь факти про Сімпл чи що там, я вже не пам'ятаю. Окей, де подивимось карту, то я на карті взагалі нічого не знаю. До речі, не ставайте близько до цього балкончика, тут тінь буде видно. Але боти по тіні не розуміються, але краще не йти. Може, і розуміються, я не знаю. Ой, жаль, тут хід не зроблений, але тут зроблений. Зато я тут стрільнув. До речі, а де ці всі? Зачекайте, на шифті. Понятно, на шифті. На шифті, де в нас ці штуки наші? Що я розбив? Ну, їх тут нема. Окей. Тут це така закрита карта нюк. Така напівзакрита, напіввідкрита. Бомба, бомба, просто бомба. Не можна було раніше бомбу закласти? <laughs> Закладає бомбу, коли вже пізно. Оце розумний. Погнали. О, дайте мені якусь з цих машин. Якусь безспортивну. Або оцю от, вона мені трохи не подобається. Ця фура. А чого я сюди не можу пройти? Що тут бар'єр стоїть? От Valve зробила бар'єри. Я вже поняв. Обана. Не треба було ак брати. Є? Просто, просто бомба. Треба брати якісь пушки з прицілом. Ну, авік це не моє. Але я попробую з авіком. Сюди я не пройду. До речі, я хочу погуляти. Погуляти. А що тут пророблено? Ні, ну Valve пророблюють в тих місцях там, де не треба. Оце так. А це що таке? А де? А, я понял.
Тут так світло, боже. Що тут так світло зробили? Але мій комп не лагає. Нормально. Молодець комп. У мене комп дуже жорсткий. Давай. Так, погнали. Молодець! Бодашин. Бодашин. Ну тут. Йоу. Я чуть не на другому місці. Давайте, о, дігл. Дігл. Давайте візьмемо цю пушку, бо вона з прицілом. СГ. Всі на дах полізли, коли я хочу йти на дах. А сюди можна залізти, а то я не професіонал в цій карті. Сюди хтось хоче йти, напевно. Я теж. Нормальна перенаводка у мене. Я думаю так, а може і не нормально. Оцінюйте в коментарях. Це ваше діло. Йдемо бомбу закладати. Заклали бомбу. Все. Оцього СГ-553 мені подобається. Прикольна пушка. А я сюди не піду, я піду сюди. А на що вони туди залізали тоді? Хтось там є? Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з паспортами, з пастернаком, а цибуля з чесником, а дівчина з козаком. Я ж там попав, там приціл був. Хто?
<laughs> О, що? Я вже думаю, я навчився нормально грати. Мені так здається. Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком. Там QR-код якийсь є. Ви бачите, дивіться, дивіться. На прицілі QR-код. Можливо, якесь посилання валов дали. Ауч. Кіл. Мій. Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком. Погнали. Певно, тут. Я так і думав. Я хочу зробити ейс. Я зроблю. Ух, я налякався. Нормально. 1 хп. Окей, то давайте, я не знаю, що купимо. Я так з пушку нормально виграю. Не треба закупатись кожен раунд. Давайте, погнали. Але я не розумію, як сюди дострибнути. Може, треба отак? Ніяк не треба, добре. А як? <gasps> О! Було чуть-чуть. Окей. Я дурньою не займаюсь. Давайте. Виходіть, пікайте хоча б. Але тоді боти пікати не вміють, вони лише стояти вміють. Вижу на міні-карті, типа, якого вбили. А дайте мені ці 3 кіло. Що складно дати? Все, я програв. Ні, ну я не програв, але я не МВП. На Б, на Б, на Б плент. Я чуть не вкакався. Ой, я налякався жорстко.
Ой-ой-ой. О, я не замітив, як я взяв смок і хаєшку. Я вже поняв, мені здається, як забиратись туди. Добре. 2 хп собі завжди забираю. От нечемні. Взяли мої 2 кіла.
Three men left.
Тебе. Ну все, бомба. Я не МВП. Ну, може і МВП, але бомбу закладаю. Що я бомбу не можу закласти? Я що, викинув бомбу? А що? Реально? Я виграв? Ой, <laughs> я, ну я виграв. Але я не думав, що я цей МВП. Закупаюся на максимум.
Move it, move it.
Move it, move it. Я би краще молік підібрав. Але. Окей. Ще раз дуже сильно вибачаюсь за те, що не було стільки часу відео. Ну, але я не мав часу. Ви, напевно, такі кажете: "Ей, та він собі дає відпочинок". Для мене, якби я собі дав відпочинок, то для мене це був не відпочинок. Так, звучить нелогічно. Але, ну, пацани, я коли даю собі відпочинок, то мені наоборот незручно і не цікаво.
Only two men left.
Мені вдома зовсім не цікаво самому бути.
Only one left.
Я, ну, я маю на увазі не знімати відео, бо я хоча б говорю там з вами. Розмовляю, правильно казати. Ну ті, це реально просто легко. Ой, ну що ж, пацани і дівчата. Ви були на каналі AN1TR0 і всім па-па-па-па!